Багато хто з нас має на думці сотні речей в будь-який момент, часто насилу відслідковуючи все, що потрібно зробити. Але, на щастя, є одна важлива річ, пам'ятати про яку у нас немає необхідності – це дихання. Коли ви дихаєте, ви транспортуєте кисень до клітин тіла, щоб вони могли працювати, і видаляєте із системи діоксид вуглецю, що утворюється в результаті такої роботи. Іншими словами, дихання підтримує організм у живому стані. То як же ми виконуємо це важливе і складне завдання, навіть не замислюючись про нього? Відповідь полягає у дихальній системі нашого тіла. Як і будь-яка машина, вона складається зі спеціалізованих компонентів і потребує пускового пристрою, щоб почати функціонувати. Компонентами тут є структури і тканини, що складають легені, а також інші різні органи дихання, зв'язані з легенями. Щоб привести в рух цю машину, нам потрібна автономна, вегетативна нервова система. Несвідомий центр управління в нашій нервовій системі, який забезпечує життєво важливі функції. В міру того, як тіло готується прийняти багате киснем повітря, ця система посилає сигнал м'язам навколо легень, роблячи діафрагму більш пласкою і скорочуючи міжреберні м'язи, щоб створити більше простору для розширення легень. Тоді повітря заходить у ніс і рот. Далі через вашу трахею воно потрапляє в бронхи, на які розгалужується трахея, по одному в кожну легеню. Як гілки дерева, ці трубки розділяються на тисячі маленьких трубочок, званих бронхіолами. Заманливо думати про легені як про великі повітряні кулі, але всередині вони насправді не порожнисті, а губчасті. І бронхіоли пронизують усю тканину легень. На кінці кожної бронхіоли є крихітний повітряний мішечок – альвеола, яка оточена сіткою капілярів, наповнених еритроцитами, що містять спеціальні білки – гемоглобін. Повітря, яке ви вдихнули, наповнює ці мішечки, в результаті чого легені роздуваються. Тут відбувається життєво важливий обмін. В цей момент капіляри заповнені вуглекислим газом, а повітряні мішечки наповнені киснем. І завдяки простому процесу дифузії молекули кожного газу рухаються до місця з меншою концентрацією такого ж газу. Так, коли кисень надходить у капіляри, гемоглобін захоплює його, у той час як діоксид вуглецю переходить у легені. Збагачений киснем гемоглобін переноситься по тілу потоком крові. Але що ж наші легені роблять з усім цим вуглекислим газом? Видихають його, звичайно ж. Автономна нервова система починає все знову, змушуючи діафрагму округлитися, а міжреберні м'язи розслабитися, роблячи грудну порожнину меншою і змушуючи легені стиснутися. Збагачене вуглекислим газом повітря виштовхується, і цикл починається знову. Ось так ці губчасті органи ефективно забезпечують організм повітрям. Легені вдихають і видихають від 15 до 25 разів на хвилину, що в сумі становить 10 тисяч літрів повітря щодня. Це дуже багато роботи. Але не хвилюйтеся. Ваші легені і автономна нервова система про все подбають. Українською мовою озвучено творчою спільнотою «Стругачка» спеціально для «Цікава наука» у 2017 році.